Всім привіт, доброго дня, мирного неба. Ми в теплиці. Сьогодні у нас неділя. Дощик пройшов такий гарний, злива, така дуже гарна, дуже промочило, слава Богу. І я посіяла, я знаю, що вже пізно, але я посіяла пекінську капусту ем, Маноко еф один. Там в мене пакет, я просто дивлюся підказку. Посіяла, ну, я на осінь попробувала весною, вона в мене вся пішла у цвіт. Думаю, на осінь попробую, може щось вийде. Якщо ні, то більше не буду пробувати. Так що так, такі в нас справи. Іду по городу, покажу вам, як нас гарненько полило все. Вчора ми викопали картошку, так що пішли, пройдемося по городу. Ну що ж, дощик у нас пройшов гарний, такий рясний, з громом, з блискавкою. Так що промочив тепер досить добре. Сусід казав, ходив, що, ну, зараз побачимо. Ми вчора викопали, як я вже казала, два рядка картошки, накопали чотири з половиною мішка великої. Ну, такої на насіння мало, бо картошка получилася вся велика. І там мені писали картошка. Чому на Закарпатті картошка? У нас на Закарпатті кажуть і картошка, і картопля, і крумплі, і булі, і ріпа, і як не кожному, кожному районі, в кожному селі по-своєму називають картошку. Ми, я кажу картошку. Це не означає, що я не українка і не патріотка. І більше, будь ласка, не пишіть мені таку дурницю. Так, помідорки мені чим поскорше треба збирати. Завтра, після обіду, я думаю, бо зранку я не думаю, що можна буде вибирати картошку після обіду. А до обіду я хочу позбирати цю помідори і в середу буду варити томат. Вівторок собі намию банок, бо посудомойка ще в мене не працює. І буду варити томат, бо помідор дуже багато. І будуть, дощ пройшов, і вони будуть пропадати. Огірки я вже назакладувала. Таке вже їсти збираємо. Тут вже зовсім так лише курям. А там, де на сітці, то там лише їсти збираємо. Я вже їх крутити не буду, вони мені вже не треба. Я їх вже накрутила багато. От стільки ми викопали. Вчора за два з половиною часа, я вам скажу, скоро то ділом нам пішло.
Бо цей, бо тут земля м'яка, отак, ну десь тридцять метрів рядок, не більше. Земля м'яка, і ми, сусідка мені допомагала, двоє ми скоро то все зробили. Так що накопали, картошка дуже гарна, ще завтра і все, з картошкою я розібралася. Може зараз і після дощу і перець трошки підніметься, почне рости, бо він бідний. Нав'язатися нав'язався, а рости не росте. Ну, цю фасолю я не встигла пособирати. Але спочатку вже картошку доведу до пуття, а потім вже буду фасолю збирати. Бо вона, вона вже в нас м'якне. Я вже знайшла три такі, які м'які, її вже пора вибирати. Так що спочатку картоп... картошка, а потім все остальне. Я кажу, я ще буду е, потім томат мені треба, борщову заправу і перець, і все. Тут мені ще треба буде завтра це перекопати, бо я його прополоти прополола, але треба трошки перекопати, щоб земля м'якіша була. Ну, я вам скажу, цього року город, земля прекрасна. Ми за два з половиною часа, я кажу, два рядки, ну десь тридцять метрів картошки викопали двоє. І жінка вже стара, сімдесят п'ять років. Так що скоро справилися. Так що такі в нас справи. Дощ вже, от там ще хмарно, тучі, ще хмари, а тут вже сонечко. От з цього боку вже сонечко виглянуло. Ну, слава Богу, хоч дощ пройшов. І мені обов'язково треба буде помідори обробити, бо переживаю. Зараз після цих дощів, аби не почорніли, аби не пропали. Ну, помідори в мене всякі, і жовті, і красиві, і чорні сливки є. Цього року, от подивіться, яка краса. Ото чорні сливки. А це тут жовті. І там. І такі сливки, всякі. Так що помідори цього року у мене дуже гарні. Богу дякувати за урожай. Урожай на славу. Чесне слово. Хто потрудився, той має цього року. Ну, перець теж, я не скажу вам, є, є і гарний, от дивіться. Отут який. От такий вже.
Оцей. Але то по один. Його дуже мало. Там сітку зараз треба поправити, бо вітер її поніс в другу сторону. Так що зараз іду поправлю. Ну, огірки, кажу, огірки я там, та й маленькі ще позбираю, бо я закрутила пару банок з карі. І ще осталося трошки того сиропу. Там на пару банок маленьких, півлітрових. Я ще зроблю, віддам дочці, приїде, щоб забрала туди до них в Голландію. А так я більше не буду, мені їх не треба. Та й все. Розовенькі. Ну, всі, всі помідори дуже гарні цього року. Коктейльні чері теж. Я вже їх і назбирала, і заморозити хочу так маленькі. Жовті сливки є дуже гарні. Хочу попробувати закрутити ще сливки, які вони жовті, бо я такі не пробувала. Так що всього є. Всього є, слава Богу, всього Богу дякувати цього року, я кажу. Врожай на все. Трошки засуха нам помішала, але що робити? Яку погоду Бог нам дає, таку нам треба приймати. І все. Ну що ж, трошки вам показала, розказала. Богу дякувати, в нас дощ пройшов, помочило гарно. І зараз вже, я думаю, все піде. То, що, що трошки осталося рости, не росло, зараз все піде в ріст. Так що все в нас буде добре. Так що такі в нас справи. Головне, що дощ. Головне, ми раді дуже дощу. Та й все. Замовили ми отакий капельний полив. Просто гроші на вітер, я вам скажу. Отака фігня вкручується, фляжка така, зрізається вверх і туди заливається вода. Ну, не знаю, чи я щось недобре там зробила, установила, але воно в мене, наливаєш повну бути, фляжку води, воно перевертається, паде. Капати не так капає, як треба. Так що не знаю, то вітер, ці гроші на вітер. Так що я не знаю, у кого як, але вам не... Наприклад, я вже більше таке купляти не буду. А викинули почти п'ятсот гривень, замовили тридцять штук на малину. Але воно того не стоїть. От, бачите, отак. Просто стало і перевернулося. Я налила туди води, а воно перевернулося. Так що воно неякісне. То просто дури гріш, як в нас кажуть.
Може, я, ми, я, бо чоловік ще не, не встановлював, не, не робив. Може, я щось там недобре зробила. Я спорити ні з ким не буду. Якщо хтось скаже, що воно хороше, ну для мене воно не хороше. Так що я жалію, що я гроші такі викинула. От за таке. Ну, як вже є. Треба купляти на другий рік каплю і все. І тоді буде урожай. Тут вже, я кажу чоловіку, давай не будемо траву полоти, може не буде так горіти малина. Але зараз вже пішли дощі, то вже цієї неділі я прополю гарно, почищу малину, щоб вона була чиста. Вже зараз дощі падуть, так що вже можна буде прополоти. А так я вам скажу, <laughs> і трава не росла, бо засуха дуже велика була. Та й все. Цибулю я вже вибрала. Моркви в мене багато нема, петрушки зовсім нема. Та якось так. Ну, що маємо, то маємо. Але маємо. Тут вже у нас почала малина приспівати, але тут малина і там малина. Різниця велика. Це точно. Тут тінь, сад, не так сохне і вона прекрасна. Так що, скільки тут будемо мати, стільки будемо мати. Скільки назбираємо, стільки будемо мати. На слідуючий рік, я кажу, будемо купляти каплю, будемо ставити малину на каплю, садити, і тоді в нас буде малина, а інакше з того діла не буде. Ну нічого, хоч стільки, але зато своя. Не купована, не, не, не оброблена нічим. Як Богочко її дав, так така вона і є. Але вона крупна, гарна, смачна. І сливи є, бо є гілка от ця. Там наверху нема, а ця гілка відламується, така вже рясна яблуня, там у нас теж гілка вже знову відломилася. Оця, бо яблук дуже багато. Ну, ці яблука хороші на варення, так що я з них буду робити варення, але їх дуже багато. Цього року врожай на все. І ця яблуня у нас молода яблунька. Теж яблука хороші, великі, на ній крупні. Всього є. Всього трошки є. Чогось і не трошки, чогось багато, але всього є. Ну що ж, мої гусенятка вже напаслися, вже сидять. Вже все. Зараз у нас вже вечір. Скоро вже знову світло виключать, але вже, вже ситуація в нас краща, трошки вже не так часто ви і не на так довго виключають, так що вже щось можна зробити. Ну що ж, гусочки, все, вже спати. Полягали, наїлися і відпочивають.
Дощ пройшов, трошки освіжило і вже й дихати легше. Ну що ж, друзі, буду з вами прощатися. Всього вам найкращого, мирного неба і скорішого нам всім закінчення цієї війни, Україні перемоги. Ну що ж, всім гарно дякую за лайки, за коментарі. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. Всім, всім, всім пока. Правда, гусочки? Кажіть, всім пока.